Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». В країні полудень, середа, отже, екватор тижня разом із Володимиром Цибулько. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, що, а давайте з зовнішнього контуру, як завжди. Що, заміна, заміна гравців на полі. Келлог, Віткофф. Хтось показує...
Ні, це не заміна, це, це окремий трек.
Ні?
Справа в тому, що е, е, генерал Келлог займається військовою компонентою, а е, Віткофф – це такий понятійний перемовник.
Ага.
Тобто він навіть не, не те, що міждержавний, а він між Трампом і Путіним. Тобто це, це такий, ну, консільєрі, очевидно. Чи...
Ну, дядька з досвідом, слухайте, от він займався, я так дивлюся, він займався якраз от Близьким Сходом. От, от.
Ну, він насправді формально спецпорученець по Близькому Сходу, і він має швидкий результат, що любить Трамп. Тобто, він, да, він піднатис на ізраїльське керівництво, ізраїльське керівництво пішло на зустріч, і ми бачимо перший візит взагалі іноземного лідера до США, це візит е, е, Нетаньяху.
То. Ага. Золотий пейджер, золотий пейджер подарував.
Але, ну, так, особливо з подарунком милим для <laughs> з пейджером золотим, це, це фантастика, це дотепно, це, це якраз так ментально по-єврейськи зроблено. Але вся та комедія полягала в тому, що
<laughs> А що, ми тут, а ми тут ні при чому, я не можу, я не можу зрозуміти, да?
так, так.
А, понятно.
Ну, це, так би мовити, пейджер врятований ізраїльськими спецслужбами, який хотів е, харакірі зробити собі, <laughs> але ізраїльські спецслужби продовжили йому життя.
Ага.
Так що е, просто е, сама ідея примирення цього на е, Близькому Сході, це така, чесно кажучи, ідея, е, ну, трошки через коліно переламати Нетаньяху.
Ага, ага.
Нетаньяху ці правила гри прийняв, але він знає точно, що Хамас буде порушувати е, домовленості.
Ага.
І зараз вже визріває ситуація, що е, ну, в два прихлопа і в три притопа все-таки Ізраїль знищить цю, цю наволоч і викорить її. Особливо дотепно, ну, взагалі Ізраїль вийшов на, на цікавий результат для себе, бо оголошення Трампом ідеї масового переселення е, палестинців, ну, з сектора Газа, е, газаїтян, е, газестинців, <laughs> о, газестинців переселити ледь не півтора мільйона кудись за межі сектора Газа і в Ну, в цій прибережній.
Палестинців. Газя... Газянців. До Єгипту. От, от я до Єгипту кажуть.
Так, ну, ні, Єгипет прийме. Та там мова йшла навіть про Гренландію.
Ні?
Навіть про Гренландію. Там їм буде тепло, затишно, пальми будуть із
Ну, добре, добре, що не про Україну, знаєте, добре, що не про Україну, я не знаю.
Чому на Донеччину нормально зараз, на нинішню Донеччину можна вже піти.
Палестинців.
Так, так там, там їм комфортно так, як, як в секторі Газа буде.
Палестинців.
Ну, я іронізую, звичайно, але мова про те, що е, ну, ніхто їх...
Ну, не знаю, що. Ві... Слухайте, а я вам чого питаю? Я почув вчора оцю маячню, що хтось, я чому тут порівнюю з футболом, бо заміною гравця, хтось показав картку. Маркарова, чи хто показала картку з дочкою Келлога, і якось так швидко ми всі почули про Віткофа.
А, так це ж, це ж не нова інформація. Справа в тому, що донька Келлога, вона офіцер, вона закінчила е, академію військову, і вона зараз, е, коли почалася війна, вона, е, ну, керівник благодійного фонду, який е, неодноразово привозив, вона в Україні бувала більше двадцяти разів за час війни.
Ага. Я знаю про її прихильність, симпатію до, до України, і от...
Але вона, та, вона виконує дуже важливу місію військову, бо вона е, забирає тіла загиблих американців у цій війні, і вона їх транспортує в Сполучені Штати, ну і там їх, звичайно, з ритуалом ховають, все в порядку.
Ага.
Тобто на ній ще, ще й така військова місія лежить, крім благодійної.
Mm.
Тому е, для Келлога це Україна, це родинне вже. І, і він же, вона ж його привозила в двадцять третьому році до України, до речі.
Mm, окей. Окей, слухайте, ну а що, тут кажуть, що такі три-три події там відбулися, і кажуть, що ось Трамп якось йде на поступки росіянам, там скасовує якісь комісії по пошукам російських олігархів. Те все, що, є така історія?
Так, він насправді він, ну, він нібито прибирає з поля такий рудимент е, холодної війни, як Радіо Свобода і Радіо Голос Америки. І це для Путіна, ну, тобто це той актив, який, по суті, нічого не коштує, але Трамп це продає за дорого, як величезну поступку.
О, да?
До речі, психологічно це дуже вдалий хід, тому що ефективність Радіо Свобода і Голосу Америки не дуже висока. Соцмережі все одно все це перебивають, і вони, вони по суті, створюють лише контент.
Угу.
Але контент можуть створювати і окремі журналісти, а не ціла служба е, на бюджет.
Згоден, згоден.
Далі, що важливо? Далі важливо те, що е, ну, для Путіна як особиста перемога було справді ліквідація комісії і, і за контролем. Е, е, та, ну це за фінансами олігархів, на, як, куди вони і як відмивають кошти в західних системах фінансових.
Олігархів всіх їхніх. Ага, ага, ага.
Тобто це за Комісія контролю за коштами російських олігархів. І це, по суті, був пас прямий Путіну, бо це його, це зміцнює його в очах е, олігархату, адже там є багато тріщин, вони дуже розлютовані, що внаслідок війни путінської вони втратили величезні активи.
Угу.
Ну і зараз він нібито домовляється, що вже переслідувати і шукати ці активи на Заході ніхто не буде. Тому це така апаратна перемога Путіна, яка зміцнює його в очах, ну, оточення свого.
Угу. Угу, угу.
Ну, з переляку без зустрічних умов Путін повернув громадянина С Ш А, якого утримували російські спецслужби з двадцять першого року.
Цікаво.
І саме Вітков під час свого прильоту забрав його.
Ага, так.
Ну і тут,
Ні, ну почекайте, ну слухайте, ну що, ну такий поважний дядечко поїхав забирати. Ні, я все розумію там у Сполучених Штатах, але ну, ну не для цього ж.
ну це, це, та, це ознака, так би мовити.
Це подарунок, це презент від Путіна. Путін, слухайте, я, я почитав, як американці це поставили. Вони сказали, поставили це, що це як добрий знак на те, того, що Путін готовий з, з ними розмовляти і зробив, ну так його, як його просили, я так розумію, чи ні?
Ну, по-перше, є інформація, що з Вітковим розмова була досить довга, майже три години.
Mm.
По-друге, це, це Трамп видає це як безумовний жест з доброї волі з боку Росії, видачу американського громадянина. Ну, дійсно, щось в зубах треба з Москви було привезти Віткову, бо ну, це, це б вже було, виглядало б смішно, як запопадання перед Путіним.
Угу, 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 угу.
Тобто це, це б виглядало б як демонстрація, ну, великого бажання е, торгуватися з Путіним.
Слабкої позиції, так.
На, насправді Трамп же ж демонструє всіляку свою дистанцію. Він, він грає так, що тобі треба, ти, ти й проси. Е, але разом з тим на цих нижчих щаблях, от цікаве було запрошення е, посолки С Ш А е, в Міністерство закордонних справ Росії.
Угу.
Ніякого комунікату після цього не з'явилося серйозного. Ну, така якась, ну, згадка про те, що посолка відвідала міністра закордонних справ.
Угу, угу.
Ну, ми знаємо, що цей говорящий конь...
Ні, ну там заяви Путіна, почекайте, а заяви, ну там були заяви Путіна, я так розумію, згадують там якесь інтерв'ю десь, що він тут не з того, не з сього почав говорити, що там ми партнери С Ш А, туди-сюди, та все.
Ну, це ж, це ж насправді, насправді, до речі, мені здається, що Трамп його, так би мовити, розчулив зовсім іншим жестом, е, санкціями проти Міжнародного кримінального суду.
Угу. А, ага, оце.
Так, це, це якраз, ну, був такий, ну, момент морального відродження Путіна, що отут він чмо, а отут уже майже не чмо, тому що е, ті, хто його переслідують, так, такі самі чмо, <laughs> так би мовити.
Тому що гегемон. Ага.
Але насправді це відбувається трошки за інших обставин, тому що Європейський Союз оголосив про створення спецтрибуналу по е, злочинів Російської імперії в Україні.
Угу, Я бачив. Я бачив. Цікаво, цікаво, бо там я бачив, що там що оцей той Фейгін, Фейгін роздуває таку історію, у такий умовний діалог між Путіним і Трампом, що той йому Путін Трампу каже, що а мені, ну, по типу, а мені все потрібно. А я не хочу так, як ти хочеш. А я от все хочу. Отак от буде.
Ну, нас, насправді логіка російська вже зламана. Е, все, на що розраховував Кремль, вже зламане. Він, він нічого не досягає насправді. Е, ну, тобто, е, чим далі Кремлю доведеться йти ще на більші поступки, тому що зараз починається вже закупорка е, транзиту нафти.
Угу.
Тобто перевалка вже, ну, тут, по суті, закупорена перевалка через Усть-Лугу, існує якась відносна перевалка через Новоросійськ, яку легко перекрити в будь-який момент. От, до речі, Трамп розіграв дуже веселий сценарій, чому я завжди наголошую, що Трамп поставив Путіна на лічильник.
Угу.
Тому що, пригадаймо, ну, от я минулого разу говорив, що Трамп включив спочатку лічильник на предмет того, що от доба, але потім півроку, потім підігрується маятник на сто днів.
Ага, я пам'ятаю, ви казали. Ага.
А сто днів – це проміжний фініш, на який, якщо Сполучені Штати не отримують поступок, вони вводять нові санкції.
Ага.
Але ці санкції можуть бути такими, що або поступо, ну, повна закупорка експорту нафти, або запрошення України в НАТО. Тоді взагалі це обухом по голові називається. І е, тоді, е, ну, е,
Ну так, тоді, а навіщо тоді все це?
для Кремля взагалі сенсу якихось перемовин. Ну, взагалі, Трамп оголив, оголосив про те, що він готовий домовлятися з Путіним таким доволі ультимативним тоном, який передбачає позицію сили апріорі за Путіним, ой, за Трампом.
Ага. За Трампом. Ну, ну,
Апріорі це з позиції сили. Тому Путін може дригатись, може там верещать, не згоджуватися. Його пропаганда може там виливати, як, якщо не на Трампа, то на Зеленського купу помиїв, але це нічого не, не міняє.
ну, ну, навпаки, слухайте, я, я, я бачу, що навпаки вони якось так, ну, лагідно, ну, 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 тобто, йдуть на ці всі історії трампівські.
Е,
Я думав, що вони будуть брикатися більше. Ну, от я так думав. Поки не бачу.
ну, тому що в Кремлі є розуміння, що якщо ми, якщо вони не встигають ці сто днів, то потім ціна миру буде значно вищою для Росії.
Ага, ага.
Тоді, і, та, тоді буде інша логіка включена.
Ну так, бо є внутрішні історії США.
Вже, вже на той момент доходів від нафти не буде. Це вже, до речі, до, ну, оці сто днів, три місяці з дня інаугурації, вони створюють особливі обставини Обставини зводяться до того, що примирення на Близькому Сході, чому Віткофф так, такий важливий? Тому що створюється сталий трикутник Саудити, Ізраїль, США.
Ага. США, ага.
А цей трикутник в стані похитати навіть е, ну, нафтовий ринок. Тому що е, ну, Ізраїль, е, ну, по суті, це зв'язка Ізраїлю і Саудитів проти Ірану.
Так. Ага.
І Іран зараз відчуває, що його ніхто не прикриє, ні Китай, ні Росія. В випадку загострення, от зараз виникають обставини для того, щоб остаточно розгромити Хамас.
Мгм.
Це означає, що наступний крок буде по, фактично по ну, пацифікації Ірану. Адже зараз зрозуміло, що навіть якщо Росія продала е, Су тридцять п'ять, продала С чотириста комплекси, то весь світ бачив, що ці С чотириста до дупи.
Мгм.
Тому що Ізраїль, та, Ізраїль вмастив як хотів.
Ну, не дуже, да.
Тобто він бив куди хотів і жодного опору е, з боку Ірану не отримав. Тому е, якраз для Росії починається дуже складний момент. А насправді у Путіна, е, мабуть, все-таки розуміють, що ну, класична тактика американців перебити всіх по одному. Це класична тактика.
Ага, я, я відчуваю це.
Тобто спочатку завалить Іран, потім завалить Росію, а Китай стане на задні лапки сам без війни.
Сам без війни, так.
Так. А завалити Росію дуже легко. Ну от якщо є два чопики, далекосхідний, ну три чопики, Балтійський і е, Чорноморський на транспортування нафти, то, наприклад, питання нафти із Сахаліна, воно вже майже вирішено. Тобто там закупорка вже відбувається, зараз перевалка зупинена.
Угу.
Взагалі, після цих санкцій байденівських, падіння експорту нафти російської, за деякими оцінками, вже сягає двадцяти відсотків.
Ні, то я бачив, як вони їх налякали. Я пам'ятаю, вони, ну, от я вам цитую, американці сказали, що зараз санкції <laughs> працюють на трієчку, на трієчку, можливо, можливо.
Так, так, так.
Хочете побачити як? Ну, вони запитають, чи ні?
Ну от за, зараз їх піддавлюють красиво на Балтиці, бо це двадцять п'ять відсотків експорту нафти на Балтиці. І, по-перше, те, що Данія починає вводити інспекцію, а після підриву танкера в порту Устюги починається взагалі дуже проблемний період, бо ми бачимо відключення електромережі Балтійських країн від російської і білоруської, а це означає відключення Калінінграда.
Ага. Угу.
А от тепер, коли сполучення з Калінінградом теж швидше за все буде ну, припинене в силу обставин, залізничне сполучення, тому що, по суті, ну, та інтенсивність з боку Білорусі тиску на Литву, вона змушує, ну, Литовці і так посилили збройні сили свої, збільшили і е, закуповують нове озброєння.
Угу, угу.
До речі, Литва, по-моєму, вже вийшла на ем, показник в шість відсотків валового продукту на оборону, е, е, про що президент Наусєда інформував е, Трампа. В цьому сенсі Литва є великим таким, ну, е, провайдером ідей Трампа, і я думаю, що е, в Литви особлива місія в Європі, всі це розуміють.
Відчувають. Ну, там всі, да, це розуміють, цей Лачинський коридор поряд і вся ця історія. І, ну, слухайте, вони кудись зараз будуть, ну, якщо піде, піде оця історія про розвод, привод, вони ж будуть кудись відводити. Я думаю, що частина піде якраз в Білорусь, про це вже кажуть, і на поряд з кордонами біля Лачинського коридору вони поставлять там людей, ну просто щоб напружувати, ну щоб нагадувати Європі, що ось відключили світ, світло, а, а, а зараз ми по темряві прийдемо, розумієте?
Ну, Лачинський коридор – це в Азербайджані.
О, я переплутав, не Лачинський, а Сувалковський. О, Сувалковський, Су, Сувалки, да.
Сувалки, Сувалки, так.
Сувалки, да, Сувалки.
Е, е, тому е, ця, це гра, тут же ще треба так обіграти ситуацію, щоб Путін не, не вивів війська в Білорусь, щоб Білорусь ну, на, на особистій обороні сиділа. Е, ну, але це, це наступні кроки, бо, наприклад, всі, всі зараз учасники перемовин взагалі тему компенсації Україні вивели за дужки.
Угу, угу.
Тобто, поки що це зупинка. Чому я згадав тему компенсації України? Бо після зупинки е, бойових дій і переходу до е, перемовин політичних, якраз предметом торгу буде компенсація Україні.
Угу.
По-перше, компенсація, ну, Росія, Росія, я думаю, що вже змирилася з тим, що триста мільярдів е, золотовалютних резервів, які, ну, за кордоном перебувають і арештовані, вони дійсно підуть в компенсацію України.
Угу.
Але ж втрати України перевищують трильйон.
Угу. Ну.
І е, якраз механізм компенсації далі, що, що є головним предметом зацікавленості Росії? Це, перше, можливість експорту вуглеводнів. Друге, це механізми розрахунків, тобто платіжні системи, доступ до платіжних систем.
Угу.
Оце те найперше, що зараз, ну, що по суті скрутило, ну, зробило запор
Угу, Угу.
жорсткий запор російській економіці. І це, це перші речі, про які буде просити Путін. Тоді, якщо йому дозволяють оперувати платіжними системами і відкривають доступ на ринки, звичайно, з'явиться запит на технології нафтодобувні американські.
Ага.
І тоді буде формуватися пул е, або механізми компенсації Україні. Чи це буде спеціальний податок на будь-який експорт російський, і який буде осідати на рахунках Євросоюзу.
Угу.
До речі, Трамп, Трамп жодним чином не говорить взагалі про е, те, що Сполучені Штати теж компенсацію своїх втрат повинні вимагати з Росії. Він про це зовсім не говорить, бо,
Ага. Ну як? Ну я м, ш- ш- так.
ну,
Заволь в- з іншого, він з іншого боку. Оце про ці надра, про.
так, він,
<laughs> Ну.
так, він, він, він це вдає, що він собі, він, ну, зацікавленість С Ш А в компенсаціях е, втрат е, він ставить е, на останнє місце, бо він компенсує свої втрати за рахунок України.
Ага, ага.
Це, це цікава гра, бо, бо по суті, е, це значить, що Трампу повин-, потрібна вся Україна.
Мгм.
Ми згадуємо, коли він про мінеральні ресурси заговорив першим, а другим він про девелопмент в Одесі.
От і я про це.
Це, це так мило було, чесно кажучи, ну, на, наші е, одеські євреї в Ізраїлі і в Нью-Йорку зробили позитивну справу.
Ой.
<laughs> Вони переконали Трампа, що Одеса цікава для девелопменту.
Ну так, що тут?
Ну, це правда, це правда, бо Одеса дуже цікава.
Ні, ну правда, бо б- бо він бачив, як Брайтон виріс.
Та, ну, правда, так.
Швидко все. <laughs> Ця історія. Це та отака штука. Окей, ну окей, добре. З цим, з цим розібралися, бо там дійсно там і сума інша з'явилася. То було, ну взагалі у нього з сумами якісь е, негаразди. Ну, то п'ятсот мільйонів, то п'ятсот мільярдів, то сімсот тисяч, то, то ще от ці всі мільйони мільйонські, розумієте?
Ну, але е, так справа в тому, що я чекаю наступного жесту від Трампа.
Тому.
От він, наприклад, може найближчим часом сказати, що Ердоган – це видатний лідер. Ми з ним будемо розвивати чорноморські круїзи. От ми з Ердоганом хочемо будувати нормальну сучасну інфраструктуру в Криму. Тому Путін, вали нафіг, щоб ми тебе не бачили.
Ага.
Там, ну, е, Туреччина має старі якісь договірні зобов'язання по Криму, тому ми, що, що ти тут?
Ага. Ага.
Ти ніхто, ми от з Ердоганом тут будемо розвивати.
Ну так.
А потім наступний крок буде е, зводитись до того, що Так, Маріуполь – прекрасне місто.
Цікаво.
Донеччина – чудова територія для девелопменту.
Ну, там американці були.
Ми там збудуємо нові міста.
Юзів, Юзівка, оця все, там вони вже були.
Так, ми повернемо історичні назви. Нью-Йорк от повернувся.
Нью-Йорк. <laughs>
Так, Юзівка повернувся. Юзтаун, наприклад.
Юстаун.
Або Юз-Сіті зробимо. Х'юз-Сіті, точніше, Х'юз.
Ні, ну круто, якщо перетворився оцей Донбас у такий Техас, розумієте? Цими всіми вишками, накачкою, заводами.
Та,
Це було б дійсно круто, бо зараз там, ну, дике поле фактично. От як було колись, воно там таке дике поле, розумієте, зараз. Все роздовбане, передовбане, людей нема.
ну, але це дуже цікава, цікава територія не, не, не лише в плані, ну, скажімо так, надр. Бо там є складна е, ситуація із е, газами шахтними, з метаном.
Угу.
Це дуже складно, але це, це ж ресурс насправді. Ну, тепер є проблема із тим, що, як розграбовані ці шахти і як там поруйновані, там же підземні води. Там шахта, по-моєму, називалась «Комсомолець Донбаса», в якій ядерний вибух проводився. І, е, ну, якби в силу того, що там позатоплювало ці шахти, не підтримувалася інфраструктура і відкачка води, то, ну, якби там не пішли всі ці підземні води в Дон і потім, ну, в Азов і Чорне море.
Mm.
Тому от це все ситуація така, що, ну, створює обставини, за які доведеться Росії платити.
Угу. Ага.
Бо реабілітація земель Донбасу – це програма мінімум на тридцять мільярдів доларів і років на десять роботи.
Так. Мінімум. Мінімум, це мінімум.
Плюс розмінування ще років десять.
Там розмінування років десять займе. От там я тільки хотів, що розмінування.
Так. Розмінування і реабілітація, ну це, в принципі, паралельні процеси, але далі лісосмуги захисні, це ж, по суті, воно все знищене.
Ага.
Без цих лісосмуг землі просто вивітрюються, а це ж чорнозем, там, там на метр чорноземи, там прекрасні абсолютно землі на Донбасі.
Повітрюється, так.
І, до речі, в радянський час Донеччина була одним з лідерів сільгоспвиробництва.
Угу.
Я дру-, я дружу із останнім е, головою виконкому радянським е, донецьким Миколою Сидоренком.
Цікаво.
І е, ну, от він, він мені дуже багато розповів про можливості Донбасу, не, не е, металургійні і вугільні.
Угу. Угу.
Скажу, що потенціал там неймовірний просто. І це, до речі, саме сільгоспвиробництво буде е, провайдером в повоєнні роки економіки Донбасу.
Так, окей. Слухайте, ну якраз от на цьому будемо завершувати нашу першу частину «Екватора». Дякую всім, хто долучився до ефіру. Бережіть себе і до зустрічі у другій частині.